Вітаю, це канал Рукодільні історії, мене звати Марія. Сьогодні я буду вам показувати таку солянку збірну асорті. Не встигла я оформити вишивку свою. Тут ось сюжет чотириденної давності, який я знімала ще десь у вівторок, здається, сьогодні неділя. За цей час відбулися невеличкі події в моєму житті. Донька привезла на час своєї відпустки мені нянчити котика і песика. От, вірніше, кішечку, кішечка Соня і песик Річі. Річі дуже шебутний, він маленький, гавкучий, непосидючий, але слухняний.
Річик, ти стісняєшся, ні? Ти не стісняєшся? Тебе можна знімати? Да, відео робити можна з тобою? Да, ти такий хлопчик. Да, я такий хлопчик.
Соня обстежує, ходить квартиру вже другу добу, все їй цікаво. Їй подобається на підвіконні лежати, особливо у вечірній час, коли сонечко сідає. Ну, Дакота всіх сприймає спокійно. От. Ну, а далі, дивіться, буде рукоділля.
Розкажу вам ідею, яка в мене виникла щодо вдосконалення органайзера. У мене є ось такий друкований, колись його купувала дуже давно. Щось він там коштував скільки? чотири двадцять. Купувала за царя гороха, десь ще, мабуть, до вісімнадцятого року. Так, можна зробити власноруч, взяти картонку, взяти дирокол, дироколом пробити такі отвори, да, буде те ж саме. А тут я підписую, як ви бачите, номери ниток олівцем для того, щоб потім їх було легко стерти, видалити і використовувати для інших проєктів. Так, а що, як я хочу вдосконалити? Ось так. Я хочу зробити сюди такі наклейки щоб можна було вставляти голки з нитками. Щоб не заправляти кожен раз, да? А вставив і для зручності. Для цього я взяла ось таку смужку. Що це за смужка? Це смужка з ущільнювача, або, я не знаю, як це правильно називається, якийсь синтетичний матеріал. Ось він, його можна зустріти на пошті, там при пакуванні, да, запитати на пошті. От. А можна ще взяти просто поролон. Тут ось в мене старезний-старезний ущільнювач для вікон. Ще не знаю, якихось там дев'яностих, мабуть, років чи двохтисячних, в общем, йому теж років і років. Липкий шар на самому поролоні вже висох, залишився тільки тут, але тут він мені не треба, мені треба, щоб поролон приклеїти. Да? Тобто, в кого є, наприклад, ось така штука, і не липне, не викидайте, можете сюди приклеїти, або на клей посадити, або на двосторонній скотч. А так як я вже відрізала собі ось цю смужку, я беру тепер двосторонній скотч, у мене є. Ось такий двосторонній скотч. І за його допомогою зараз перевірю, чи він липне, тому що він теж у мене давно лежить. Да, чудово все працює. І за його допомогою буду приклеювати ось цю стрічку до свого органайзера. Так, ось так. Ну, тут, тут нічого складного, просто я вам показую і розказую свою ідею. Тепер треба нарізати ще не відклеєні оці шматочки. Та малюсенькі вони потрібні. Зараз. Так, і робимо ось так. Тепер просто, ой, він дуже швидко прилипає, тому будьте обережні. І на свій органайзер просто наклеюєте ось ці квадратики. І потім в квадратики ви вставляєте голочку з ниткою. Ну, тобто, вставляєте собі все, воно стоїть у вас. От. І все, і так користуєтеся. Я заправлю, і тоді покажу вам вже. А зараз я ще, знаєте що, проведу експеримент, що краще, поролон чи ось цей, оця штука.
Ну, що я вам хочу сказати, в цей поролон воно якось не вштрикується, а я так ближче покажу вам. Тобто поролон занадто м'який, і голка для вишивання, ви знаєте, що вона не дуже гостра, і вона туди погано входить. А ось в цей, коротше, в цю штуку гарно тримається. Так, все, експеримент завершено, це мені не підходить, це я видаляю. Все.
Далі я вам хочу показати ось що. Це не моя робота, це я знайшла в Pinterest. І мене це зацікавило. Як ви бачите, ці роботи вишиті на такій сітці. Вишиті вони різними швами. І мені це дуже цікаво. Хто знає, як це називається, напишіть, будь ласка, в коментарях. А, ну, а тут я вже робила знімок екрану для того, щоб ближче показати вам саме ці шви. Вони по-різному називаються. Є шви жакардові, є шви барджело. Їх можна теж знайти в Pinterest. Я кілька тут в кінці поставлю, подивитися, як вони роблять, виконуються. Хотілося б теж таку роботу якусь зробити, але <clears throat> поки що я, я не знаю, як це зробити, чесно кажучи.
Я так зрозуміла, що а, оця сітка, на неї наноситься малюнок фарбами, а потім уже по цьому малюнку вишиваються різні, різні шви. І виходить така об'ємна рельєфна вишивка. Дуже цікаво це мені. Хотілося б зробити, звичайно. Бачите, тут і різна товщина ниток використовується, і самі нитки різні, і гладкі, і такі кучеряві якісь сплутані, намистини використовуються, бісер, ну тобто різні матеріали. А хто знає, де придбати так, такі набори чи хоча б схеми, напишіть, будь ласка, буде мені дуже цікаво, буду вдячна вам.
Покажу, як виглядає органайзер мій вдосконалений. Ось так. Всі робочі голочки на місці. Ну, тут деяких не вистачає, тому що вони в роботі. Колись я вишивала, <laughs> ви не уявляєте собі, я вмудрялася вишивати Dimensions чобіток однією голкою. Ну, на той час я вважала, що так мені зручно, я переставляла нитки в одну і ту саму голку. Це, звичайно, що забирало час, відрізання цих ниток. Ну, Тепер у мене інша думка. Знаєте, для кожного рішення свій час. Для того, щоб прийняти рішення, потрібен якийсь досвід, аналіз того, що ти робиш, аналіз подій і знаходження кращого варіанту для себе, для роботи. От. Тому, ну, зараз в мене ось такий органайзер. Так, а це вже моя робота. Я не скажу, що вона закінчена. Вона потребує ще вдосконалення. І потім буде оформлення. Що я хочу зробити з цього? Я хочу зробити футляр для окулярів. І для цього я буду використовувати ось такі деталі. Застібку. Так. Спочатку я думала використати ось цю з пташечками, але зрозуміла, що ці пташечки будуть перетягувати на себе увагу. Ну, воно, знаєте, якось, що занадто, то теж нездраво, як то кажуть, дуже забагато пташок буде, якщо я поставлю ось цю застібку. Тому я відмовилася від неї стосовно цієї роботи, використаю десь в іншому місці. Замовляла я на AliExpress. А, до речі, там, мабуть, ще є з іншими тваринками такі застібки, треба буде подивитися і замовити. А, такий футляр я буду виконувати вперше із такою застібкою, з фермуаром. Так, і в мене є ще інші, покажу вам які. Є ось така латунного кольору з квіточками, з рослинним орнаментом, із сатиновими такими бульбашками. Ось всередині гарно, бачите як. От, це сюди підходить теж, зараз наближу. Так, ось. Що я буду перероблювати? Мені не вистачає тут довжини. Я буду перешивати ось це сонечко. Таке стилізоване сонечко я взяла за основу ось цей елемент і вирішила, що я тут додам такі промінці, і це буде в мене сонечко. Тобто мені його треба перенести сюди вище вгору, і, а тут вниз опустити, тут буде елемент з листочками.
Ось тут буде нижче елемент з листочками, і, можливо, тут буде ще якийсь пуп'янок. Ну, це я буду вже дивитися, як у мене буде виходити. А є в мене ще ось така застібка, тут такий самий рослинний орнамент. Так? Чи не так? Так, такий самий. Але іншого кольору, це вже такий, бачите, він а, чорненний, скажімо так, чорненний. Але він мені сюди не дуже, мені здається, що це буде затемно, тому я використаю ось латунного кольору. Так, ну а як це все буде, це вже ви побачите в іншому відео, тому що якщо я буду ще затягувати це відео і оформлювати, а потім знімати, то воно може вийти аж, аж, аж в кінці, в кінці липня. Так, тому на сьогодні все. Я дякую вам, що ви були зі мною. Дякую, що дивилися відео. Якщо воно вам сподобалося, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, що вам сподобалося, що б ви хотіли бачити в моїх відео і чи мої відео вам корисні. На цьому все. Я бажаю вам гарного настрою. Я бажаю вам комфортної погоди, бережіть себе, спека ще буде тривати, ще не менше тижня. Так що запасайтеся водичкою, головними уборами і не перебувайте на відкритому сонці. На цьому все. До нових відео. Бувайте здорові!
Де Дакота? Де Дакота? О, біжить Дакота.
<laughs> Що? Іди з Дакотою погуляй, біжи. Іди набігаєтеся, набігаєтеся і будете дома спать, наконец-то.